В цій книзі є все, що я люблю в книгах такого жанру. Троп бос підлегла, напруга з перших сторінок і гарно прописана хімія між героями. Головна героїня Єва розумна, вперта і дуже цілеспрямована. Вона не дозволяє дивитися на себе зверхньо і не хоче, аби її оцінювали лише за зовнішність. Домінік же її бос. Він сильний і дуже владний. І між ними одразу виникає оця хімія і напруга, за якою мені було дуже цікаво спостерігати, особливо за їхніми іронічними діалогами і суперечками. Також в цій книзі дуже багато пристрасті та емоцій, але особисто мені сцен вісімнадцять плюс було трохи забагато. Але загалом книга читалася на одному диханні. І знаєте, мені здається, що це ідеальний варіант, коли тобі хочеться просто відпочити і насолодитися класною романтичною історією. До речі, паперову версію ви можете придбати безпосередньо у авторки на сторінці, а також вона доступна для читання на Букнет.